Вітаю, друзі! З вами Oksana. Сьогодні хочу вам показати, як я роблю карамелізовану айву. Ось у мене айва 3 штуки, така величенька. Я її помила, порізала та вирізала качан. І збризнула лимонним соком. Ось у мене такий, я купувала. Побризкала, щоб вона не темніла, не темнішала. А зараз я ось поклала сковородку, включу вогонь, хай вона гріється. І буду насипати сюди цукор. Ось, друзі, в мене такий ось совочок є. Я два неповних таких совочка насипала цукру на сковородку. І буду чекати, поки він розтане. Додам трохи лимонного соку, прямо з пляшечки. Ось я зараз вам покажу. Ось, бачите, цукор стоїть у мене, вогонь гріється. Бачите, вогонь. Ось, і я зараз прям наляю сюди столову ложку десь на око. Ось. Може, трошки більше. І хай він розтає. І буду тако струшувати сковородку потрошки. І як появиться такий янтарний колір, я покладу айву. Ось, друзі, я отак перекочую сковороду, щоб розставав цукор, нічого не помішуючи. Потім я візьму силіконову лопатку і буду лопаткою з айвою перемішувати. Спочатку просто сам цукор я ось так перекочую, щоб карамель з'явилась, карамельний такий колір. Як карамель пожовтішає, я висиплю айву. Ще, друзі, до цього цукру можна додати вершкове масло. Тоді вже буде справжня карамель. Але я додавати не буду. Ви знаєте, я на правильному харчуванні, тому я мінімальну кількість їм вершкового масла. Ось вона вже починає жовтішати. Я ось так, бачите, перекочую легенько. Ось. І зараз буду додавати айву.
Ось я висипала айву, добре перемішала силіконовою лопаточкою. Такі шматочки в мене. І буду помішувати, поки вона не закольориться і трошки не підсмажиться. Буде дуже-дуже смачна айва. Я дуже полюбляю її смак та аромат. Бачите? Такі бульбашки. І буду перемішувати, перемішувати, щоб вона приготувалась. Як ви побачите, що вона вже підрум'янилась, можна виключати, щоб не спалити карамель. Ось така краса виходить, бачите? Я зробила вогонь трошки меншим. Він такий середній. Він середній, не малий і не великий. Як я буду бачити, що вона більше підгорає, зроблю трошки менший вогонь. Буду регулювати. Дивіться, яка краса. А який аромат! Так пахне чудово. Потрібно постійно перевертати шматочки, щоб вони рівномірно підсмажувались. Бачите? Вже, ой, пар. Вже цього соку трошки менше, бо вона спочатку пускає сік, а потім він випаровується. Бачите, пар іде. І знов з'являється карамель. І вона дуже буде смачна. Ще забула вам сказати, що це в мене яблучна карамель. Ой, айва. Яблучна айва. Вона буває різна, різних сортів. У мене сорт яблучної айви. Ось, друзі, бачите, яка краса у вас вийде, якщо ви приготуєте за моїм рецептиком. Я вам раджу зразу, як тільки приготуєте, перекласти на тарілку, бо карамель дуже застигає. Якщо ви хочете з'їсти зразу, то їжте. Ну, не кладіть її до холодильнику, тому що карамель розтане у холоді. Там волога, і вона вся розтане. І ось як будете готувати, дивіться, якщо вона у вас дуже горить, накривайте кришкою. Ось, бачите, яка краса вийде у вас. Все, друзі, па-па! З вами була Оксана із Одеси. Готуйте, радуйте себе та своїх близьких. Па-па!